Роблю піцу. Нам знадобиться сто мілілітрів молока, три яйця, ось такий лаваш, сир, у мене моцарелла, ковбаса, помідори і перець. Я хочу ще додати ананаси, але це не точно. Додаємо яйця в молоко і збиваємо. сто п'ятдесят грам натертого сиру, але можна і більше, сиру багато не буває. сто грам ковбаси і стільки ж курки. Беремо лаваш, скатуємо його трубочкою і нарізаємо полосочками. Викладаємо це на сковороду. І тепер все це заливаємо сумішю яйця, молока. Я її ще посолила і поперчила. Зверху викладаємо ковбасу і курку. Взагалі, ви ж розумієте, піца – це туди можна все, що хочеш додати, все, що є в холодильнику. Помідорчик, чесник. Тут у мене два зубочка. І перець болгарський. Чувствую, ананас вже не влізає. Та і мені здається, сюди він не дуже буде пасувати, як ви думаєте. Не Артем любить ананас. Піцу з ананасом. Так, і сир. Моцарелла у мене. Можна будь-який сир. М, починає пахнути. Накриваємо кришкою на десять-п'ятнадцять хвилин на невеликому вогні. Опа! І ось така у нас вийшла піца. Зараз я її перекладу і покажу. Довелося розрізати її на чотири частини, інакше не могла достати. Боже, як воно смачно пахне. Подивіться, як це красиво. Так, ну що, треба спробувати піцу. М-м-м. Смакота. Ну, звісно, смачно. Як же воно ще може бути? Приготуйте таку піцу. <clears throat> Рецепт залишу під відео.